У край. Кажуть, з того й пішла назва нашої держави.
Сині очі і безмежні степи, ліси, зелені долини. Наші батьки, де жили наші предки. Древня легенда розповідає, що на світанку наш
Україна — золота чарівна сторона, земля рястом уквітчена, зеленю закосичена. Україна — бездонна синь зачарованих небес, тихі плеса річок, сині очі озер і ставків, безмежні степи і ліси, зелені долини і луки.
Україна починається там, де доля усміхається, і як небо, як синь солов'їна, не кінчається Україна.
Я українка, вигодована й випестувана материнською піснею, бабусиною казкою. Понад усе в житті я люблю лагідну і щиру нашу мову, очі й край, де я виростала, рідну мою Україну.
А я українець, господар свого життя, славний захисник роду свого. Повертаймось до заповітів пращурів наших, які споконвіку боролися за волю, за славу, за честь України.
Я землі цієї паросток зелений.
Я землі цієї крапля дощова.
Заплелись у мені, приросли до мене жито і дерева, квіти і трава.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво трава.
Це моя Україна!
Це моя батьківщина, як тато, одна.
що як мама,
Ми всі українці. Я, ми, ви, ми українці від Богдана, Мазепи й Тараса. Але сліз у нашому житті було багато більше, ніж води. І в очі нам вселяли страх, і голодом морили, і наші мовчазні могили куди не кинь по всіх світах.
Нас більше й більше непогорблених, прямих, окрилених високою метою. І хто нас визволить од нас самих від страху перед правдою святою? Ми таки виросли, йдемо на плаху за Вкраїну і добре знаємо той шлях, яким ітиме батьківщина, де був капкан і злоби цвях, і де було свавілля і руїна.
Убий собі раба, стань над собою, розвій за вітром міфи заборон, здійми свій меч і у святім двобої здолайте свій ненависний полон. Хай буде лиш любов, хай буде лиш свобода, непереможна віра у життя, у світ прекрасний для свого народу, в його безсмертне майбуття.
Ми всі з тобою, мати Україно, бо з нами ж Бог, який понад усе надасть честь, славу нашій Україні.
Мамо, пробач за мою стрімку вдачу. Вибач, рідненька, я вже не прийду. Мені не болить, я від болю не плачу. Я зараз душею до Бога іду. Ти вибач, не плач. Твої сльози тримають мене на землі, а мені вже пора. Мене побратими із Богом чекають, і зірка на небі моя вже зійшла. Матусю, пробач, що закрив рано очі. Я прошу, тримайся, я тебе люблю. Світитиму з неба тобі я щоночі, і інколи ще у вісні зайду. Зайду, щоб ще раз тебе міцно обняти, бо ти найдорожча в моєму житті. І те, що не встиг на прощання сказати. Спасибі за щирі молитви святі. Я знаю, зараз весь смуток і розпач у серці твоєму безмежно болить. Прошу, відпусти і більше не плач, матусю, рідненька моя.
Про тих, кого більше немає, мовчати. Розпачлива туга. Коли бур'яном заростає остання домівка для друга. Ніхто не встає, не приходить і вже не сміється, як вперше, сніжинки вустами не ловить. І тільки тоді розумієш, яка твоя доля примхлива, що ти не з роками старієш, а з втратами тих, хто важливий. Над землею гнуться трави, і хмаринки, наче пави, а праворуч найсумніше, то вже він, то вже він, йому не треба слави. І нічого їм не треба, всім, хто там у синім небі, їм життя б у нагороду, жити б їм, жити б їм, а вони пливуть у небі, над дахами пропливають, понад світом десь співають, як пташина біла зграя, ці хмарки в небесах, їм нема кінця і краю. Біль у душі не затихає, де ж вона, вода живая, ах, чому війна буває, ну чому, ну чому, чому нас убивають?
Бог зна ці імена, невідомих всі ці імена. Зна, хто на них чекає, хто за ними плаче, де їхній дім і як болить війна. Яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм, коли все горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі їх мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя в час зрад страшних і втрат таких гірких.
Заради нас і мирного світання на Україні вони наші герої України. Оголошується всеукраїнська хвилина мовчання в пам'ять про всіх загиблих за свободу і незалежність України.
Можна втратити все, але українську думку, українську честь, українську волю, українську державу нам треба зберегти. Останнім часом я питаю у себе, я питаю в людей, я питаю в книжок, озираясь на кожній сторінці, де той проклятий рік, де той проклятий день, коли ми, українці, забули, що ми українці. І що є у нас дума від байди, що в'ється, і що є у нас мова українська вона, а без неї ми територія, а не Вкраїна. Я звертаюсь до себе, я звертаюсь до вас. Говорімо усі, хоч ми добре навчились мовчати, згадаймо, коли, за якої пори ми, українці, себе у собі почали зневажати. Українці мої, дай вам, Боже, наснаги і сил. Можна вмерти й хахлом, і не згіркне від цього хлібина, тільки хто ж нам небо нахилить до наших могил, як не забута, зневічена ними Вкраїна.
Навчи, Господь, сумління берегти, щоб душу не продати за півцарства. Молимося, кожне серце захисти від заздрості, від фальші та лукавства.
Прости, Всевишній, наших ворогів. Прости, бо не судилось їм пізнати любові до землі своїх батьків, до отчої стежини коло хати.
В молитві щирій обіймаю світ, як небо обіймає ясні зорі, даруй моїй країні мирних літ, даруй моїй країні щастя й долі. Помолимось за нашу Україну.
Моя молитва нехай лине до ям, і серце лине без в чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну. Боже, я молю тебе за людей. Ти їх прости, ти їх спаси і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами. Радість і мир ти нам дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав.
Рідна нене моя Україно, пісня серця мого і любов, ти для мене у світі єдина, і в мені твоя вільна я кров, працьовита, вродлива, простора, рідним словом до нас гомониш, запашна чарівна світанкова, знову ти в вишиванці стоїш. Хай здіймають увись тебе крила, й до небес вільна думка зліта, світла віра додасть тобі сили, Україно моя золота. Своїм пращурам низько вклонюся, що за волю боролись в імлі, і душею з тобою зіллюся, бо найкраща ти є на землі. І душею з тобою зіллюся, бо найкраща ти є на землі.
Полечу я у сни, у родинне тепло. На світанку роси мама двері відчинить і запахне бузок, бо не все оцвіло. Бачу поле і сад, чую мову правдиву, з тополиних доріг повертаю сюди. Я лечу до землі, до зеленого дива.
До живої води, до живої води. Тут навіки бузком охрестилася хата. Тут не раз я чекав україн забуття. Можна мати усе, а вітчизни не мати. Україна моя, ти одна, як життя.
Боже Всевишній, дякую тобі, що я народився вільним українцем, є дитиною українського народу, сином вільної, багатої і незалежної України.
Всевишній творче, допоможи моєму народові вибороти щасливу, вільну долю на нашій незалежній, вільній, багатій, величній землі.
Дякую тобі, всещедрий, що ти дарував моєму народові чарівну мову і пісню, яку нам треба відтворити, зберегти і передати наступним поколінням.
Шановні павлоградці, прийміть від нас, від нашого колективу найщиріші побажання і привітання в День всенародного свята, свята Дня Незалежності України. Сьогодні Україна в 25-й раз святкує це велике свято. Свято, яке символізує здійснення прагнення нашого українського народу бути справжнім господарем на нашій квітучій українській землі.
Від усієї душі бажаємо всім нам міцного здоров'я,
великого родинного затишку,
добра, достатку, миру,
щасливої долі,
добробуту.
Нехай кожен день нашого життя буде сповнений радістю,
теплом і новими здобутками.
Успіхів у всіх починаннях заради процвітання незалежної вільної України.
Нехай наша душа наповниться гордістю за нашу вільну державу.
Прагнення до єдності та порозуміння.
А наша плідна робота стане надійною запорукою щасливого майбутнього.
Тож слава! Слава Україні!
Героям слава!
Чи то до неба душа лине, чи то співає моє серце, я вірю, є на землі країна, вона країною мрій.
І сьогодні ми повинні поважати тих, хто живе разом.
Дунаю, Дунаю!
Я люблю Україну, свою батьківщину.